Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиції і дія». І сьогодні будемо говорити про депутатську діяльність, а також, зокрема, про ті виклики, які стоять перед українським бізнесом. І з нашим гостем у нашій студії Богдан Книшук, депутат Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», приватний підприємець, член постійної комісії з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму. Вітаю вас.
Доброго дня, Юлія.
Доброго дня. Пане Богдан, давайте почнемо, власне, з викликів для бізнесу, тому що минулого тижня, 28 листопада, президент підписав указ про підвищення податків. Як ви, як підприємець, це сприймаєте і як ви відчуваєте, це взагалом сприйме український бізнес? Чи підтримують державу, чи, можливо, підуть у тінь?
Перш за все, Юлія, я б хотів подякувати всім бізнесменам, підприємцям, які в цей нелегкий для нашої держави час залишились в Україні і працюють над розвитком нашої економіки, на розвиток нашого бізнесу. Немає жодної країни, в якій би не було податків. Є країни з помірними податками, є країни з вищими податками. На жаль, у нас в Україні зараз досить високі податки. Це пов'язано і в першу чергу із тим, що в нас в країні війна. Також це пов'язано із тим, що в нас, може, чуть-чуть замало бізнесменів є, може, чуть-чуть замало є підприємців. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що всі податки, формується бюджет за рахунок бізнесу. Це є великий бізнес, середній бізнес і дрібні підприємці, а також приватні особи. І якщо великий бізнес, ще маючи за весь час свого існування деякі дотації з держави, маючи доступні кредити пільгові, то він підняття податків може сильно і не відчує, то середній бізнес змушений буде затягнути паски, і то дуже сильно. А про малий бізнес годі вже говорити. Ми всі прекрасно усвідомлюємо, що коли держава підняла цей поріг, цю більшу фактично, от ми змушені платити 5% ПДФО збільшити, плюс не 5, 19,5%, з 19,5 до 23, плюс 5% військовий збір, Це що означає? Що якщо у нас мінімальна заробітна плата була 8 тисяч гривень, то і з цього нараховувались податки, то тепер виходить так, що мінімальна заробітна плата залишиться на тому ж самому рівні, а податків буде платитися більше. І за рахунок цього люди будуть получати меншу кількість грошей на руки. Вони будуть получати десь в районі 6100, 6200, ну, залежить від мінімальної заробітної плати. Що це буде означати для малого бізнесу? Ну, візьмемо, звичайно, малу кав'ярню. Так? Людина в орендованому приміщенні, покупців не збільшилось, сировина пішла вверх, світло пішло в ціні. І як йому виходити? Дуже багато бізнесменів піде в тінь. Ну, враховуючи те, що за 24 рік десь приблизно 100 тисяч ФОПів в Україні закрилося, ну, це є катастрофічна ситуація. І плюс всі ми прекрасно розуміємо, що заробітна плата нашим військовослужбовцям іде суто з податків, яких ми оплачуємо бізнесмени.
А як це вплине на кінцеву продукцію? От ви займаєтеся тваринництвом, зокрема, от ціни на м'ясо, скажімо так, вони подорожчають від такого збільшення податків? Чи там є низка факторів? Я розумію, що це не лише так, але загалом, ну, чи це вплине?
Там є дуже багато факторів. У 22-му році, коли прийшла війна до нас, в нас перекрили порти, в нас забрали деякі області, в нас не було логістики з країнами Європи, не налагоджена була логістика. І відповідно до цього у нас зерно не можна було продати. Основна складова в м'ясі – це є 50% це зернового товару. І якщо ми в 23-му році, там, допустимо, вже чуть-чуть налагоджувалось, то у 24-му році ціна на пшеницю зараз в районі 9 тисяч за тонну пшениці. Тому що логістика вся відлагоджена і все нормально працює. Але в 22-му році фермери не мали де збути це зерно. І тому вони змушені були нарощувати поголів'я великої рогатої худоби, поголів'я свиней вони нарощували. А тепер ціни на зерно пішли, годувати худобу треба кожен день. Ціни на енергоносії пішли вверх, ціни на заробітну плату пішли, і відповідно до цього змушена буде йти ціна на м'ясо. Це, ну, я думаю, що вверх і вверх і вверх.
Тобто ціни зростатимуть не лише на м'ясо, загалом на сільськогосподарську продукцію.
Так, ціни зростатимуть на сільськогосподарську продукцію, на молочну групу товарів так само будуть зростати. Ми вже відчули, що яйця сильно пішли в ціні. Ну, ще такого не було в Україні, що десяток яєць коштувало 80 гривень, 90.
А як на це вплине ще ситуація з енергетикою, так, відключення світла? От загалом от ваше підприємство, наскільки воно зав'язано саме на електроенергії і яким чином ви будете виходити з ситуації з такою нестабільністю,
Юля, ми платили в 2022 році, ціна кіловату електроенергії коштувала в районі 2 гривні 60 копійок. У 2023 році 4 гривні 60. То вже зараз ми платимо 11 гривень за кіловат електроенергії.
якої ще й може не бути?
Так, якої ще може не бути. Плюс, ну, ми, само собою, що трохи передбачили цю важку зиму, в яку ми зараз заходимо. Ми закупилися генераторами, але на генераторах, порівняно з всі генератори на дизпаливі, вони набагато дорожчі, буде виходити, впливати на ціну самої продукції.
Тобто готуватися нашим глядачам до того, що товари, всі, скажімо, продукти, всі подорожчають. Ну, принаймні, більшою чи меншою мірою.
Я думаю, що пік ціни на овочі пройшов вже, бо вже є імпорт в наших супермаркетах навіть картоплі з країн Європи. І чуть-чуть зараз ціна на овочі просідає. А на м'ясо вона буде йти вверх, експорту яловичини нема, експорту свинини нема, тільки експорт курки ще в нас в країні досить непогано налагоджений.
Ну, тобто єдиний, скажімо так, шлях, що здешевляться товари, це імпорт, те, що везуть дешеве за кордону, чи все ж таки, чи є в держави механізми для того, щоб і підтримати національного виробника, і знизити ціни, тобто, скажімо так, не наскільки, скажімо так, стримати це підвищення цін?
Мені дуже подобалась програма нашої ОДА, коли вони запустили ярмарки. Це воно фактично стимулювало крафтових малих виробників сільськогосподарської продукції. Як вона далі буде працювати, я не знаю, тому що вже зараз фактично ярмарків цих не дуже і є. Ну, думаю, що ще до свят будуть якісь. Відносно держави, в держави дуже складні виклики, пов'язані із фронтом, і чи вистачить їй ресурсу допомагати малим сільгоспвиробникам, на це питання я відповіді не маю, на жаль.
Ну, анонсовані, в принципі, і говорять багато про і такі програми, як «Національний кешбек», зроблено в Україні. Взагалі, от, на вашу думку, ну, скажімо так, до фермера кінцевого воно доходить, чи це все ж таки на інших рівнях?
Національний кешбек – це є фактично зараз зареєстровано близько 2 мільйонів споживачів, зареєстровано 11 банків, зареєстровано 1300 виробників продукції, а також мережі супермаркетів. Найгірше по національному кешбеку це є те, що воно далі знищує малий бізнес. Це пов'язано з тим, що в національний кешбек ринки не входять, а це безпосередньо ФОПи, дрібні ФОПи. Хоча, з іншої сторони, воно ж все рівно буде стимулювати того самого товаровиробника, який заходить в цей національний кешбек, який мусить якісний товар давати на ті чи інші групи магазинів. Але знову ж таки, це є таке враження, що це є тільки створено для того, щоб підтримати великий бізнес.
Ну, власне, той, який в супермаркетах представлений, ми ж розуміємо, що не всі, далеко не всі виробники, тим паче локальні виробники набагато рідше попадають в такі великі мережі супермаркетів.
Так.
Але що, от я все ж таки, от як би ви бачили все ж таки альтернативу, які механізми в держави, це знизити податки би було, чи давати якісь субсидії для малого бізнесу, от таким чином?
Є різні програми. Допустимо, в нашій департамент сільського господарства, там були програми і по розвитку малого фермерства, були програми по розвитку тваринництва, субсидії на одну дійну корову були. Так само і далі продовжувати ці програми, збільшувати їх, і за рахунок цього ми зможемо втриматись на плаву по відношенню до інших країн.
Ну, я не можу не запитати вас, бо ця ініціатива якраз цими днями стартувала по 1000 гривень зимової є підтримки для кожного українця. Цю тисячу нібито можна витратити, власне, на певні товари чи послуги. От, на вашу думку, чи не краще би було ці кошти спрямувати саме на підтримку малого бізнесу в країні? Якимось чином?
У нас дуже багато є населення, які дійсно потребують цих коштів. Є ті самі пенсіонери, ті самі малозахищені люди, і дійсно потрібно їм навіть ця 1000 гривень, хоча що це таке 1000 гривень, це є $24 на даний момент часу, вона дійсно їм потрібна. Але чи вона, з іншої сторони, ці кошти фактично запозичені в донорів, це не є кошти з власного бюджету. І я перечитував, куди можеш використати кошти, то я так думаю, що в основному ці кошти будуть люди, які отримувати, будуть відправляти на Збройні Сили України. Хоча для чого давати людям цю 1000 гривень, якщо можна зразу напряму відправити на Збройні Сили?
Ну, це питання так багатьох хвилює насправді.
Так. Так. І чи покращення? Ну, звичайно, є такі люди, які цим скористаються. Але в основній масі я не бачу в цьому панацеї.
Ви будете оформляти?
На жаль, ні.
Не, <laughs> на жаль. Власне, якщо ми говоримо про виробництво, про підтримку бізнесу місцевого, то, напевно, ще одним з таким важливою проблемою є кадрова проблема. Ви в нашій студії говорили про труднощі бронювання працівників. От наскільки за цей час ситуація, на вашу думку, покращилася, не покращилася, і загалом, наскільки кадрова проблема саме для аграрного сектору зараз є вагомою, на вашу думку?
Ми дуже часто спілкуємося з самими тими хлопцями, які на фронті. Ми так дуже часто спілкуємося з тими хлопцями, які приходять з фронту, і вони розказують, що у 22-му році була ротація десь відпускали у відпустки. Тепер, на жаль, цього немає. Це, що ми розуміємо, що не вистачає кадрового потенціалу людей, щоб замінити тих солдатів, які там є. Це так виходить, що у нас мобілізація провалена. Але у нас є два фронти. Є у нас фронт з Російською Федерацією, це військовий, і є економічний фронт. І якщо зараз у нас 930 тисяч було мобілізованих до 1 грудня, яка зараз ситуація буде? Наскільки я знаю, то 27 тільки тисяч підприємств подались на повторну мобілізацію. Не мобілізацію, повторне бронювання.
Бронювання.
Це зменшить фактично кількість заброньованих працівників. Плюс вони ввели, що для сільгоспвиробників, там навіть не для сільгоспвиробників, для деяких галузей, що має бути середня заробітна плата 20 тисяч гривень. Це свого роду, що далі спричинить? Це спричинить те, що є ті люди, які, образно, жінки, які не можуть платити їм 20 тисяч гривень, тому що не може. Але це на бюджет господарства дуже сильно впливає. Це впливає навіть ті люди, які там, допустимо, 55 років, їм ще 5 років лишилось до стажу, щоб стаж був, ну і змушені будуть звільняти їх. Плюс ФОПи. Ні один ФОП не зможе платити найманому працівнику таку велику заробітну плату.
Власне, дуже важливо, що ви сказали, що це середня має бути заробітна плата на підприємстві, тобто це може призвести до того, що людей з низькою заробітною платою просто будуть звільняти, щоб статистика так середня покращилася.
Так. Так.
А загалом, яка зарплата в аграрному секторі, на вашу, ну, власне, за вашими оцінками, за вашою інформацією, в середньому?
Дивіться, є такі професії, які працюють всього-навсього 3 місяці. Комбайнери.
Ну, вона висока, але вона суто 3 місяці.
Вона висока, але тих тільки 3 місяці, так.
І все рівно ми їх мусимо бронювати, ми їх мусимо тримати, ми мусимо їм якусь давати іншу роботу на протязі інших місяців, тому що приходить той сезон, коли їх треба, і це тільки вони можуть робити. Так само на інших підприємствах токарі, фрезеровщики, нам дуже не вистачає цих спеціальностей і цих кваліфікованих працівників. І тому середня заробітна плата фактично, ну, чуть-чуть нижче 20 тисяч гривень.
Але проблема, напевно, не лише, скажімо так, і заробітна плата, але проблема і знайти тих працівників зараз досить тяжко.
Ну, безпосередньо це є дуже великою проблемою. Фактично у нас дуже багато людей повиїжджало за кордон, кваліфікованих працівників. Хтось боїться війни, хтось тікає від війни. Але виходимо з того, що є зараз, і працюємо далі на розвиток України.
А загалом, як, скажімо так, ця осіння кампанія для вашого підприємства, наскільки вона успішною була, так? Урожай чи вдалося зібрати, і, можливо, які тенденції ви бачите на наступний рік, і на чому варто зосереджувати буде увагу?
Я вважаю, що досить у нас західний регіон досить успішною тенденцією була, тому що у нас не було такої посухи, як в центральній Україні, що там дуже слабкі урожаї зібралися. Фактично у нас, говоримо чесно, південь окупований, за рахунок цього у нас відпала певна кількість фермерів, і цей ринок все рівно треба чимось насичувати. І за рахунок цього і пішли ціни на овочі, і на зерно пішли ціни, і на все, і на всі інші товари.
Тобто хороша, в принципі, попри всі труднощі щодо урожайності, то хороші показники, можемо говорити.
Юль, нема чого гнівити Бога.
Так. Зараз, власне, нещодавно було ухвалено державний бюджет, і зараз триває робота, вже безпосередньо переходимо до місцевого самоврядування, триває робота над місцевими бюджетами. На що ви будете, як депутат, звертати особливу увагу, на які напрямки, і чи ваша комісія вже розглядає певні проекти бюджету?
Місцевий бюджет залежить в першу чергу від державного бюджету. Основні напрямки, які зараз фактично в нас в Україні в 2025 році буде найбільш дефіцитний бюджет від років незалежності нашої держави. Наш бюджет, бюджет області повністю залежить від державного бюджету. І в першу чергу це є незахищені статті, це є освіта, це є культура, це є медицина.
які змушені будемо використовувати, їх забезпечити в повному обсязі. Але бюджет розвитку, я не знаю, він, ну, чи буде він, який він буде, це є дуже таке складне питання. Хоча надзвичайно багато людей звертається по питанню доріг. Це є болюче питання нашої області, це є дороги місцевого значення, дороги обласного значення. Дуже багато людей звертається з допомогою безпосередньою на лікування. У нас, я не знаю, чи є статистика така, але онкохворих, ну, мені здається, в процентному відношенні зросло на порядок. І це є дуже велика проблема. Як з нею боротися, на це я відповіді також немає.
А на що ви будете звертати увагу, саме голосуючи за бюджет, на які пункти?
Ну, на бюджет розвитку, напевно, що так.
Все ж таки так. Тобто, чи буде там для вашого округу, чи загалом, що ви бачите?
Так. Ні, бюджет буде чуть-чуть більший, ніж бюджет 2024 року. Це пов'язано із збільшенням кількості податків. Але якщо фактично, ну, фермери будуть більше платити податків, тому що 1400 гривень він тепер має за гектар землі заплатити, це обов'язково кожен фермер. І фактично він на деякий відсоток збільшив. І хотілося, щоб цей відсоток так само перейшов для розвитку малих фермерських господарств. Але чи воно так буде, ну, я на це не можу вплинути. Але Так.
Але будете про це говорити і відстоювати саме під час обговорення бюджету. А якщо говорити про запити, про власне вашого округу, які, можливо, якісь об'єкти, які ви бачите важливими саме, чи їхня реконструкція, чи добудова?
У нас зараз заходять в область інвестори, які хочуть будувати міні-ГЕС. І так само, звідки я родом, з Матіївецької громади, так само заходять інвестори, хочуть будувати міні-ГЕС. Зараз будуть громадські слухання, вже виїжджали активісти в Закарпатську область, дивилися, як воно працює. Приїхали звідти вражені тим, що дійсно воно гарно працює, воно не має ніякої загрози, бо в нас у 2008 році і в 2020 році потопи були досить суттєвими, і люди переживають цим. Але це є збільшення робочих місць, це збільшення податків так само на місцях, і самі люди будуть працювати місцеві.
Ви особисто за, скажімо так, на цих слуханнях ви будете виступати за такі інвестиції.
Так.
Якщо загалом, власне, підсумовуючи вашу депутатську діяльність за цей, можемо вже говорити майже рік, тому що 12-й місяць, з чим найчастіше люди звертаються, з якими запитами до депутата, і чи можливо це вирішувати на локальному рівні?
Ну, найбільше запитів це було по хворобі. Це так, це, на жаль, так.
На жаль, так, це сумна така тенденція.
І нехватка коштів. Так само було дуже багато запитів про те, що старі люди залишаються самі, молодь виїхала, старі люди не мають куди звернутися, не мають де жити, не мають за що жити. І стараємось допомагати їм. Також дуже багато запитів було від волонтерів. Надзвичайно активну участь ми ведемо в допомозі нашого фронту, нашим хлопцям. І також військовим, які поранені, які зараз дуже активно ми їм допомагаємо.
Ну що ж, дякуємо за цю розмову. Будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься під час голосування в обласній раді. Нагадаю, що засідання буде цього тижня. Богдан Книшук, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», був нашим гостем. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.